Слава Україні! Мої вітання! Це програма «По мануфактурам». І в студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мосора. Отож, сьогодні будемо говорити про перше в Україні містечко сімейного типу для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яке вже розпочинають будувати на Львівщині, а саме у Дублянах. Про це детальніше будемо говорити у нашому ефірі, а саме про те, як зародилася ідея створення цього містечка, яким буде життя дітей у нових оселях, як проєкт буде впливати на реформу опіки в Україні і що може зробити кожен із нас, аби таких домівок ставало більше. Отож, ми розпочинаємо. Не інтернат, а справжній дім. Саме так говорять про цей майбутній проєкт. Бо він є частиною міжнародної ініціативи Children's Living Places, яка створює умови для проживання дітей у сімейному середовищі замість інтернатів, які поступово відходять у минуле. На місці майбутнього містечка уже, до речі, урочисто заклали капсулу під будівництво. А вже наступного року сюди зможе з'їхатися малеча та оселитися у затишних домівках. Будівництво реалізовує благодійна організація ес о ес «Дитячі містечка Україна» у партнерстві із Львівською міською радою за підтримки ес о ес «Дитячі містечка Данії» та фонду Германа Гмайнера, Німеччина. Отож, цікаві деталі та особливості цього важливого проєкту ми будемо дізнаватися у директора благодійної організації ес о ес «Дитячі містечка Україна» Сергія Лукашова. Слава Україні! Вітаю вас, пане Сергію!
Героям слава!
Так, дякуємо, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас. Отож, поговоримо про те, як на Львівщині будуватимуть перше в Україні містечко сімейного типу для дітей-сиріт. Власне, ми говорили про те, що розпочали цей проект у Дублянах на Львівщині, і це проект «Дитячі оселі». А могли би так детальніше розказати, чим особливий цей проект і особисто яке значення для вас має участь у ньому?
В цілому наша організація займається сімейним влаштуванням осиротілих дітей вже багато десятиріч, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. В Україні ми працюємо з дві тисячі третього року і е, охоплюємо, ну, щомісяця приблизно десять тисяч е, бенефіціарів, е, клієнтів е, різними послугами з метою, щоб дитина залишалася в сім'ї, щоб ні в якому разі дитина не опинялася в інтернаті, е, ще гірше на вулиці. Е, цілий комплекс послуг ми надаємо сім'ям, які постраждали е, від війни. Однак це не завжди все-таки досягає успіху, обставини бувають дуже важкі, і дитину треба вилучати, і альтернативою рідній сім'ї має бути прийомна сім'я. Повторюся, ні в якому разі не інституція. Інтернат травмує дитину, і він надзвичайно дорогий для держави, і він не приносить користі дитині, коли вона стає дорослою. З інтернату дитина виходить дезадаптованою і травмованою. Таким чином, ми розвиваємо сімейні форми виховання. І що сюди входить, зокрема, це оцей проєкт, який ми називаємо «Дитячі оселі». Його нам допомогли запустити наші е, сестринські організації ес о ес «Дитячі містечка Данія» і е, німецький осередок ес о ес «Дитячі містечка» фонд Германа Гмайнера. Е, спільно ми е, побудуємо в Україні три осередки. В кожному з них буде три житлових будинки і соціальний центр. В кожному житловому будиночку буде жити одна велика прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, в якому буде до восьми дітей. По законодавству можна до десяти, але ми вважаємо, що треба все-таки не до максимуму наповнювати ці сім'ї, щоб більше було часу батьків-вихователів на догляд. Ці будинки, цей комплекс житловий, буде побудований по дуже сучасних е, скандинавських е, технологіях будівництва. Це будуть екологічні матеріали, е, природна вентиляція, природне освітлення, дуже маленький е, вуглецевий слід і дуже продумане вписування в ландшафт. Е, якраз та ділянка, в, де буде будуватися в Дублянах, е, вписується і в сусідній парк, і поруч озеро, і житловий мікрорайон, висотки, і школа. І цей соціальний центр, він буде охоплювати послугами якраз всю цю невелику громаду. І діти, які будуть зростати в цих дитячих будинках сімейного типу, будуть добре інтегровані в громаду як звичайні повноцінні громадяни Дублян, Львова, України.
Це насправді дуже крутий і важливий проект, особливо для дітей, які позбавлені батьківського піклування. І важливо таке впроваджувати більше в різних громадах. Але от, власне, все ж таки в нас відбувається поки що війна. Чи є зараз якісь такі труднощі на шляху реалізації цього проекту?
Є, є об'єктивні, є суб'єктивні. Об'єктивні е, в тому, що стає більше соціальних сиріт. Я підкреслюю, соціальних. Все-таки, на щастя, е, ма, не так багато дітей стають сиротами саме через загибель е, своїх батьків. А ті, що стають такими, вони часто влаштовуються дуже швидко в, в сім'ї родичів. І це прояв такої солідарності і родинної е, підтримки нас, українців, і ми можемо цим пишатися. Однак війна спричиняє бідність і розлучення сімей через міграцію, через мобілізацію, через довге перебування на фронті, інколи через те, що фронт розділив сім'ю. Ось це стає причиною соціального сирітства. І е, це об'єктивна причина, з нею треба зараз мобілізуватися, нам боротися всім, всьому нашому суспільству. Треба створювати е, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, підтримувати родинну опіку. А суб'єктивна причина в тому, що дуже часто органи влади, конкретно люди, які приймають рішення, не розуміють важливості сімейного тепла для дитини. Вони думають про базові потреби, нагодувати, щоб було сухо і чисто, і вони не розуміють, наскільки важливо для формування особистості любов. Пафосно звучить, але це дуже необхідно для формування дитячої особистості. А, і це не просто такі якби забаганки, а це фізіологічна потреба дитини, щоб в неї був один постійний значущий дорослий – мама або прийомна мама, тато або прийомний тато. Тоді формується психіка, тоді повноцінно розвивається тіло, навіть е, дітей в інтернатах навіть фізіологічні процеси уповільнюються. Е, емоційний голод спричиняє недорозвинутість е, навіть фізіологічних процесів. Дитина має бути в сім'ї, там їй е, будуть створені повноцінні умови для розвитку. І люди, що приймають рішення, мусять це усвідомити. І зараз у нас в Україні демографічна катастрофа, просто ми можемо, ну, це визнати, катастрофа. Ми втрачаємо дитяче населення неймовірними темпами. Ну, не знаю, яке інше суспільство таку катастрофу переживало. І ті діти, що залишаються, стають для нас втричі, в десятеро більш цінними. Ми мусимо вкладати в них все, що можемо, створювати для них найкращі умови, а найкращі умови тільки в сім'ї. Ось тоді, якщо дитина виростає в сім'ї, вона буде і творчою, і сміливою, і самостійною, і незалежною. Нам саме такі громадяни потрібні, тому що, тому що треба буде відтворювати, відновлювати, відбудовувати країну. А тому сімейні форми виховання набувають особливої значущості. А вони у нас зараз е, самі недоглянуті, можна сказати. Е, Надзвичайно низька оплата, нема підтримки соціальних послуг на місцях, тому що просто дати житло недостатньо. Я повторюся, що в нашому проєкті «Дитячі оселі» разом з житловими будинками буде будуватися соціальний центр. Ось це необхідно, тому що діти попадають в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу після важкого досвіду. Вони натерпілися в інституціях або в своїх рідних дисфункційних сім'ях. І їм потрібна велика підтримка психологів, педагогів, соціальних працівників. І батькам-вихователям потрібна підтримка, бо їм важко. Вони працюють цілодобово, без вихідних, без відпусток десятиріччями.
І ось цей соціальний центр, який якраз і буде їх підтримувати. Такі соціальні центри мають бути в усіх громадах, і ми сподіваємося, що спільно з громадою Львова, з надзвичайно ефективною службою справ дітей Львівської громади, ми створимо такий е, приклад. Взагалі Львів надзвичайно інноваційний, е, Львів надзвичайно інноваційна громада. Е, вона е, попереду всієї країни, чесно вам скажу. Не тому, що ми тут е, партнери, а це об'єктивний такий е, факт, що Львів позбувся великих інтернатів. І це зразок для всієї держави. І саме до нашого проєкту теж наші партнери з Львівської міської громади, і з міської ради, і служби справ дітей проявили ініціативність, організаційну спроможність, допомогли з, знайти і всіма належними процедурами оформити ділянку під забудову. І от вчора ми стартували з цим будівництвом. Доброго дня.
Пане Сергію, дякую вам за таку конструктивну відповідь, за те, що поділилися деталями. Бажаю успіху і якнайшвидшого побудування цього містечка. Раді були вас чути. З нами на зв'язку був Сергій, і ми говорили про будування містечка у Дублянах. Дякую вам.
Дякую.
Ну що ж, а ми продовжуємо говорити про проєкт «Дитячі оселі», бо це не лише про будівництво, а в першу чергу про створення місця, де діти знову можуть відчути тепло і турботу. І наступним нашим гостем є Володимир Фредрак, керівник міського управління служби у справах дітей. Пане Володимире, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, вітаю!
Так, спершу, напевно, би також хотіла поцікавитися, як загалом зародилася ця ідея створення першого в Україні містечка сімейного типу тут, у нас, на Львівщині, у Дублянах.
Це така дуже цікава історія, ми її сьогодні весь день згадували. Я випадково з соціальних мереж дізнався про те, що ес о ес «Дитяче містечко України» хоче реалізовувати проект з будівництва трьох дитячих будинків сімейного типу і соціального центру. І там, не чекаючи якогось офіційного повідомлення про це або запиту на пошук громади, я відразу здзвонився з керівником місцевого офісу ес о ес Наталею Козяк і попросився до неї на зустріч. Вже під час зустрічі пояснив, що для нашої громади це є дуже важливо, оскільки є діти, які потребують влаштування в сімейні форми виховання. Вона мене тоді познайомила з Сергієм Лукашовим, з Анастасією Осадчою.
І ми підписали меморандум про співпрацю і рухаємося до напрямку реалізації проекту. І мені дуже приємно, що, власне, наші партнери відмічають активність нашої громади в впровадженні. Тобто ми самі проявили ініціативу в тому, щоб цей проект був в нас. Це дуже важливо для нашої громади, оскільки, як ви правильно зазначили, діти, які перебувають в інституції, отримують сім'ю. А це потенційно двадцять чотири дитини, які будуть мати тата, маму і загалом люблячу родину.
Ось, до речі, теж таке цікаве питання. Трішки забіжимо наперед, вже, наприклад, коли цей, це містечко буде збудоване, власне, хто зможе потрапити до цих дитячих осель? Тобто, чи це буде якийсь процес певного відбору або направлення дітей, чи це будуть тільки ті сім'ї і діти, які є на території Дублян, чи це можуть також долучитися з інших громад? Як це буде відбуватися?
Туди будуть влаштовуватися ті діти, які на момент, коли будуть відкриватися дитячі будинки сімейного типу, будуть потребувати влаштування. І тут важко, знаєте, визначити якусь певну категорію дітей. Це будуть ті діти, які станом на день відкриття готовності батьків приймати дітей, перебувають в інституціях і потребують люблячих батьків.
Пане Володимире, а як ви вважаєте, чи стане це, скажімо так, такою новою моделлю опіки, яку зможуть перейняти і в інших громадах, не тільки тут нас, місцевих, але й в Україні загалом?
Спілкуючись з нашими партнерами Ес О Ес, Дитяче містечко України, ми зрозуміли, що цей проект буде продовжуватися. Вони вже визначилися з громадами, які будуть надалі в себе впроваджувати цю ініціативу. Тому, я думаю, він буде поширюватися. Нам дуже приємно, що ми стали тою громадою, яка має честь першою в себе відкрити ці три будинки для дитячих будинків сімейного типу і соціальний центр. Загалом варто відмітити в цьому проєкті не тільки самі дитячі будинки сімейного типу, а й інфраструктуру, яка буде навколо. Тобто сім'ї, які прийняли дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування на виховання, будуть мати поруч соціальні центри, в якому вони зможуть отримати повний спектр соціальних послуг. Також для нас, як для громади, дуже цінним є те, що, власне, локаційно це буде в Дублянах, оскільки станом на сьогоднішній день в Дублянах немає комунального соціального центру, мешканці Дублян могли отримувати якісні соціальні послуги, наприклад, зокрема, попрацювати дитині з психологом або з логопедом, або, наприклад, відвідати безкоштовні з англійської мови, а це все стане можливим І мешканцям Дублян не потрібно буде у Львів за цією послугою. Вони це зможуть отримати поблизу свого місця проживання. Крім того, у місті Дубляни вже станом на сьогодні функціонує три дитячі будинки сімейного типу. Вони, правда, знаходяться трошки в іншій локації, але загалом ті батьки-вихователі, які вже зараз проживають в Дублянах, і тих, і ті діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу в Дублянах, також будуть мати соціальні послуги поруч з місцем проживання, і вони не будуть змушені витрачати досить багато часу на дорогу, щоб доїхати до Львова і повернутися до місця проживання. Тому загалом інфраструктура соціальних послуг в Дублянах завдяки цьому проекту вийде абсолютно на новий рівень.
Угу. Угу. Пане Володимире, на початку цього питання ви сказали, що також плануєте розширювати і в інших громадах. Якщо не секрет, то які громади на черзі подібного проекту тут у нас на Львівщині, які готові до реалізації такого проекту?
Бачите, я коли казав про інші громади, це я мав на увазі про плани ес о ес України і про реалізувати це в громаді Коломиї або, можливо, в Миколаївській, Миколаївській області.
Угу. Угу.
Тут, тут бачите, наш, нашим партнером є ес о ес.
Тобто ще...
Вони зайшли до нас просто з феноменальною пропозицією, ми відразу за неї вхопилися, адже отримати три будинки для дитячих будинків сімейного типу і соціальний центр, потенційну можливість для двадцяти чотирьох дітей з громади проживати в сім'ї, ну це просто неймовірно. Ми дуже радіємо, що саме нашу громаду обрали як пілотну і що найближчим часом ми зможемо реалізувати цей проект.
Угу.
А іншим громадам, які приймають участь, я бажаю тільки успіху, оскільки кожна дитина має зростати в сімейному оточенні.
Угу. І ще так на завершення, як, власне, у Дублянах відреагували на такий проект, чи пропонували якусь допомогу, взагалі, як, як цей процес відбувався там у громаді?
Ми дуже багато комунікували. Знаєте, найважливішим в реалізації будь-якого проекту на території будь-якого населеного пункту це комунікувати з мешканцями, пояснювати їм, що це буде за проект, для кого він реалізується, ну і розповідати про те, що коли в громаді є діти-сироти і діти позбавлені батьківського піклування, то це діти громади. І, власне, завданням громади є про них піклуватися. А громадою є ми всі. Тому дуже важливо допомагати цим дітям знайти батьків і люблячу сім'ю.
Угу, дякую. І о, ще останнє запитання, вже точно на завершення. Власне, Як зараз кожен мешканець Львівської громади може долучитися до підтримки дітей-сиріт, тому що є різні обставини, хтось втратив своїх батьків через війну, в когось були ще інші ситуації. Що б ви могли порадити львів'янам, хто хоче допомогти, і як вони це можуть зробити?
Знаєте, зараз ми дуже багато говоримо про патронат. І я би хотів, користуючись нагодою, ще декілька слів, власне, складати про патронат. В нас є діти в інституції, по всій Україні є діти в інституції. Ми дуже багато говоримо про реформу деінституалізації, але вона не може відбутися без створення сімей патронатних вихователів. Оскільки, на жаль, є ситуації, коли дітей вилучають від батьків з певних об'єктивних причин, і вони якийсь час перебувають поза сімейним оточенням. І дуже важливо в той момент підтримати дитину і не дати їй потрапити в інституцію. І якраз патронат є тою рятівною соломинкою для дитини і створює для неї можливість не зазнати інституційного догляду. Тому для тих людей, які хочуть підтримувати дітей, особливо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, я б радив розглянути таку можливість, як патронат. Дуже багато людей відвідують дітей в інституційних закладах, але це, знаєте, така боротьба з наслідком. Завжди діти будуть туди потрапляти, якщо не буде сімей патронатних вихователів. І коли ти створюєш сім'ю патронатного вихователя, ти допомагаєш дитині уникнути інституції. Ти допомагаєш їй зберегти свою індивідуальність. Тому що, на жаль, будь-яка інституція, вона стирає індивідуальність дитини.
Пане Володимире, дякую.
А... Будь ласка.
Дякую вам за розширену відповідь і за те, що долучилися до нашого ефіру. Трішки детальніше розповіли про цей проект. З нами на зв'язку був Володимир Фредрак, керівник міського управління «Служба у справах дітей». Отож, наш випуск добігає кінця. Не забувайте дбати про свою безпеку, реагувати на тривоги та спускатися в укриття, а також тепло одягатися у ці похмурі осінні львівські дні. І також не забувайте підписуватись на наші інформаційні канали, це Telegram, Facebook та YouTube, залишати свої реакції та підтримувати наші матеріали. А також, до речі, нас збільшилося інформаційних ресурсів, і тепер ми відновили наш Інстаграм, де коротко, чітко і, по суті, ділимося актуальними новинами Львівщини, Львівщини, а також ви зможете прочитати тут авторські матеріали наших журналістів. Отож, бережіть себе, зустрінемося у наступних випусках. З вами була я, Діана Мосора.